Це що за постанова?
У нас відпрацювання.
тридцять п'ята є причина зупинки? Ну, причина зупинки.
Я ж вам кажу, перевірка військово-облікових документів.
тридцять п'ята, по тридцять п'ятій. По тридцять п'ятій.
Пане водій, є якась відстрочка бронювання?
По тридцять п'ятій нема.
Просто покажіть і їдьте. Нам не, не треба сварити.
Ви моє питання чуєте?
Дай чую.
Да, відповісте, будь ласка, спочатку на моє питання, потім я на ваше.
Зараз ми позвемо до вас старшого нашого.
Дивіться, по дорожні, правил дорожнього руху не порушували, якби е, зупинив, я ж кажу, от для спілкування, для уточнення військово-облікових.
Я знаю, да. Ну, в тридцять п'ятій є таке? Ну, нема ж такого в тридцять п'ятій.
Ну, я- то я ж вам і не називаю тридцять п'яту, якби я...
Так, але ви по тридцять п'ятій можете тільки зупиняти.
Добрий день.
Добре.
Голованівське Р Т Ц К Та С П, начальник відділу військового обліку Голованівського Р Т Ц К Миратиценко Дмитро Михайлович.
Так, так.
Слухаю вас. Вас зупинили згідно п'ятсот шістдесятої постанови спільне відпрацювання з працівниками поліції.
А... Так, так, так. Я по тридцять п'ятій орієнтую. По тридцять п'ятій є щось?
По тридцять п'ятій спільне відпрацювання з працівниками поліції згідно п'ятсот шістдесятої вас зупинили.
Да.
Тому, будь ласка, предоставте ваші військово-облікові
п'ятсот шістдесят це що?
Постанова Кабінету Міністрів.
документи.
Ви мене чуєте?
Постанова Кабінету Міністрів.
Я як водій орієнтуюсь на тридцять п'яту. Зорієнтуйте, будь ласка, мене по три.
Спільне відпрацювання з працівниками поліції, будь ласка.
Дивіться, в тридцять п'ятій такого немає. В тридцять п'ятій немає такого пункту, що може зупиняти моє транспортний засіб.
Перевірка йде спільне відпрацювання, перевірка всіх військово-облікових документів.
Я вам ще раз повторюю, ви не маєте права зупиняти.
Ваші військово-облікові документи, будь ласка.
Причина зупинки.
Вам ж казали, спільне відпрацювання згідно п'ятсот шістдесятої постанови.
Я сказав по тридцять п'ятій, причина зупинки.
Ваші військово-облікові документи.
По тридцять п'ятій причина зупинки.
Військово-облікові документи.
Ви мене чуєте, ні?
Я вас що, ви мене чуєте?
Ну супер, дайте відповідь. Мене зупиняв працівник поліції.
І ви мене чуєте?
Причому тут ви взагалі? Я з вами не хочу спілкуватися.
Я вам ще раз розказую, що ми йдеться спільне відпрацювання.
Я хочу... Я з вами не спілкуюся, все окей. Скажіть, будь ласка, причину зупинки.
Дивіться, в мене до вас як до водія питань немає. Як до громадянина України, я ж вам кажу, що...
Я в першу чергу водій, дивіться, ви зупинили мій транспортний засіб. Будь ласка, по тридцять п'ятій є причина зупинки.
Тобто, вам ще раз повідомляю, йде спільне відпрацювання.
Мені не треба повідомляти, я ж, я ж відповів вам.
Ваші документи якісь предоставити.
Я вже сказав.
Дивіться, пане водій, є відповідний наказ від мого керів...
Накази то для вас, дивіться. Для мене нема, для мене є закон Нацполіції.
від мого керівництва. Е, Дивіться, я вам просто нормально, нормально поясню.
Я, ну, я, я ним орієнтуюсь. Ну, тридцять п'ята, ну, я ж по-нормальному теж.
Я з вами згоден. Але ж я вам кажу, ну, на підставі чого я тут перебуваю, є відповідний наказ про спільне відпрацювання.
Дивіться, те, що ви тут привели, я все розумію.
Це ж я, дивіться, просто вам телефонують, до речі. Е, до вас прийш... до вас що з вами спілкуюся, чого взагалі тут знаходимося. Я ж не прийшов просто так сюди, розумієте? Я,
<clears throat> Я вас, чесно, я вас прекрасно розумію, вашу роботу, да, їхню не зовсім, ну то таке.
ну,
А, я про інше. Ну, я орієнтуюсь законом про Україну, закон Нацполіції, ну є тридцять п'ята.
ну ви бачите, що, ну, не пере, що не передба, що не передбачено законодавством саме про це відпрацювання.
Я розумію, але ви не маєте права порушувати тоді мої якісь...
Цю п'ятсот шість, цю п'ятсот шістдесяту постанову придумали, так скажемо так.
Дивіться, мене дуже часто зупиняють і постійно орієнтують то на накази п'ятнадцять п'ятдесят п'ять, п'ятнадцять шістдесят шість, ну, вроді вони так називаються. От, і постійно різні причини.
То подряпину на машині побачили, зупинили, сказали, у вас є сліди Д Т П.
Ну, бачите, бо зако- законодавством до, до краю не передбачили, не, ну, не допередбачили ще в тридцять п'ятій, саме що для уточнення.
Ну, тоді ви не маєте права зупиняти.
Є тридцять друга, бачите, але ж тридцять друга, тридцять, тридцять,
Ну, я розумію, да, да. А, кстати, мене в Бершаді зупинили по тридцять, і він орієнтувався на тридцять другу, я ж кажу, хто що видумає, то, ну, то, то вони і кажуть.
а, бачите, ну, не передбачили дане. То, тобто, і я якби вам, ну, щоб з вами поспілку-, поспілкуватися, не, ну, не ска-, я ж не скажу, я ж не придумую вам, що ось у вас там правила, ви порушили правила.
Я, я вас прекрасно розумію, я вас прекрасно розумію. Да, і- ну і ви повинні прекрасно розуміти, що по тридцять п'ять у вас нема причини для зупинки мого транспортного засобу.
Д-, воно так і є, але ж бачите, є передбачені певні накази, як ви кажете, для, для мене.
Накази то для вас, для вас, да, да.
Ну, бачите, це для мене.
Для, ка- ну, звісно, я ж, ви по- посадова особа.
Ну, я з вами згоден, пане водій, але ж я тут не стою, про-, бо мені так захотілося, бо я прийшов з дому, бо є відповідні накази про спільне відпрацювання.
Ну, на, якщо ва- вам дають наказ, що і ви порушуєте мої чинні права а, по законодавству, ну, це вибачте, ну, мене, ну, мені це дуже неприємно, і я...
Ну, на даному, на, да-, на даному етапі спілкування я з-, ну, ніяких ваших прав не порушую.
Ну, ви вже зупинили транспортний засіб без, зуп- без причини зупинки.
Ні, ну як особи, відповідно до Конституції, я ніяких ваших конституційних прав не порушую, е, на, наразі.
Я розумію, да, я розумію.
Я ж кажу, спілкуємося з вами, я з вами згоден, я з вами згоден.
Я розумію.
Е, називаю то, що передбачено і чим передбачено відпрацювання наше.
Ви предоставляєте свій військово-обліковий документ?
Ні, я вам відповів.
Чи що?
Ні, я вам відповів.
Хоча б якісь дані давайте, ми вас перевіримо. Можливо, ви в розшуку перебуваєте.
А можливо, ви в розшуку перебуваєте.
Не перебуваю, ви помиляєтесь.
Ну, я теж не перебуваю. Ну, ви теж помиляєтесь.
Ну, зараз вияснимо, зараз наряд поліції приїде, буде все.
Дивіться, я затриманий зараз. Я зараз затриманий.
Вас зупинили працівники поліції.
Я за... На підставі чого?
Згідно спільного відпрацювання, яке передбачено п'ятсот шістдесятою постановою.
Я, я вам питання повторив. Зараз я... Зараз я затриманий.
Чого до мене кричите?
Я так хочу розмовляти.
Чого ви, ви не розмовляєте тихіше трохи.
Я як хочу, так і розмовляю. Ви посадова особа, ви ведіть себе адекватно, добре?
Ви не можете так розмовляти. Я веду себе адекватно, ви не кричіть до мене.
Все добре, не треба мені зауваження робити.
Ви не кричіть.
Зауваження мені не треба робити.
Не кричіть.
Зауваження не треба робити.
Вам зрозуміло?
Вам зрозуміло?
Мені да, а вам?
Я причина зупинки питаю.
Вам зрозуміло? Згідно п'ятсот шістдесятої постанови.
Вам зро... Я затриманий зараз. Я зараз затриманий, давайте так.
Вас зупинили працівники поліції. Чого ви кричите? Зараз прийде наряд полі-, наряд поліції,
Від...
Дивіться, пане, пане водій, я вам...
будемо з вами розбиратися. Так.
Я сказав, я затриманий. Все, я затриманий.
Вони, вони вас не мають права затримати.
Дивіться, я затриманий.
Я вас не в якому